Я пересіла з німецького VAG на китайський AVATR 1.2. І я можу сказати свої плюси та мінуси про цю модель. Сьогодні в нас огляд AVATR 1.2, рестайлова версія 25-го року. Плюс те, що тут колісна база 3 метри, ширина 2 метри, довжина 5 метрів і за рахунок батареї вага її 2800. І це авто не спонукає до швидких стартів. Це авто для того, щоб на ньому вальяжно та комфортно їздити. Проте технічні характеристики в неї нереальні. 3,8 до 100, 600 кінських сил, 100 кВт батарейка, і вона заряджається від 10 до 80% аж за 15 хвилин. Також плюс тут двохконтурна пневмопідвіска, яка регулюється, шкіряний салон та система від Huawei. По чистому запасу ходу тут реальних 500 км, при тому, що тут розхід від 11 до 16 кВт на 100. А зараз по мінусам. Перший мінус – це те, що вам потрібно конектитись з додатком Huawei, а потім AVATR. І якщо у вас немає китайського номеру, ви цього не зробите. Як на мене, краще було б обирати чи Burmester найкраще, чи Bang та Olufsen. Це при тому, що тут дуже класна шумоізоляція та віброізоляція. Разом з тим, що тут є вентиляція, підігрів, масажі сидінь, підігрів керма та багато функцій, найзручніші сідушки були саме в Audi. Проте найкращі камери саме в Аватарі. Дуже комфортні задні сидіння, і це седан бізнес-класу. AVATR – це Changan, CATL та Huawei. І вони розробили таку машину. Саме тому я її обрала, тому що я люблю якісні автомобілі.